Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. друге листопада, Київ. Крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник. Довбиш. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кобальтовий. Також Довбиш двісті. Тернопіль сто п'ятдесят гривень. Городниця сто п'ятдесят. Цукорниця без клейма сто. Маслянка. Тернопіль сто п'ятдесят. Також масляночка. Клеймо демонструю. Коростень. Ціна сто п'ятдесят гривень. Сільничка. Баранівка. Ціна п'ятнадцять гривень. Ложки. Мельхіор. Будь ласка, клеймо. Ціна однієї п'ятдесят гривень. Наявності чотири.
Двенадцать, видишь?
Виделки. Комплект шість штук.
Тридцать
Нержавійка. Ціна тридцять гривень. Виделки і чайні ложечки з одні-, з одного набору тридцять гривень одиниця. В наявності два комплекта виделок і чайних, також шість штук. Чай... <clears throat> Чайник доливний від червоного бутону.
А для чего это?
Продемонструю клеймо.
Он такой сверху.
Будь ласка, Баранівка. Ціна п'ятсот гривень.
Для чего?
Ваза. Ціна сімсот гривень. Чайник. Зображення деколь. Суми. Другий сорт. Цукорниця. Ціна за дві одиниці сто гривень. Вони в новому стані. Новорічні іграшки на ялиночку. Шишка. Ціна дві гривні. Грибок, мухомор. Також кожна одиниця по дві гривні. Пивний бокал. Ціна тридцять гривень. Тарілка для перших страв. Клеймо Баранівка. Ціна п'ятдесят гривень. Соустик. Клеймо Коростень. Ціна десять гривень. Миска.
Достатньо об'ємна, глибока. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна п'ятнадцять гривень.
Галя, Галя.
Вазочка. Ціна десять гривень. Годинник. Ціна десять гривень. Виріб зі скла. Друзі, підскажіть, що це таке? Ціна п'ять гривень.
Очки у вас есть? Кого? Очки. Нема для зрения, только вот тонко. Для зрения нет. Я подожду.
Копілка.
А, понятно. Ходила, потому что то ноги болят, то плохо чувствую.
Керамічний виріб. Україна, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Ціна сорок гривень. Блюдо. Клеймо Білорусь. Ціна вісімдесят.
По двадцать гривен.
Також вісімдесят. Баранівка. Ціна та ж сама. Сковорідка. Алюміній. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ви-, виріб з глини. Досить об'ємний. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ваги на п'ять кілограм. Працюють. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Давайте мне, я их расходую сейчас же.
Годинник.
Ой.
Дівчина зроблена зі смоли. Пофарбована в золотий колір. Ціна такого годиннику двісті гривень. Кавові чашки. Клеймо Полонне, ціна десять гривень. В наявності чотири. Також десять, без клейма.
Наявності шість. Японія, яка ціна?
Ні-ні-ні, продано вже.
Продано, зрозумів.
Продано, це я готую його.
А скажіть, будь ласка, яку ціну?
По десять гривень.
десять. Майолика. Без кришечки чайничок. Ціна двадцять гривень. Ваза, кольорове скло. Виробник Чехія. Ціна п'ятсот гривень. Висота орієнтовно сорок-сорок п'ять сантиметрів. Фарфоровий виріб. Клеймо сучасне. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Фужери. шість штук. Ціна однієї тридцять гривень.
Добре. Ой, ні, кошельки ніхто їх не бере.
Ніхто не хоче брати.
Ні.
Значить, їхати на оптовик.
Кавовий набір. До нього входить кавник, цукорниця, зображення деколь, молочник, клеймо Кремгес та дві кавові пари. Ціна триста гривень. Дві вази, скло кольорове, клеймо. Ціна однієї дев'яносто гривень. Виріб з гіпсу. Має ручний розпис. Ціна сто гривень. Кавові пари. У Р. Клеймо Баранівка шістдесяті роки. Ціна однієї пари сто гривень. Тарілка Олімпійська збірна по хокею. дві тисячі другий рік. Євро двадцять дванадцять. Ціна сто гривень однієї одиниці.
Кружка з кришкою.
Нет, не
Ціна сто гривень.
Девочки, не мешайте. Бо я вам той раз принимала товар.
Вироби з майолики. Комплект чашка
В воздухе.
і чайник. На кришці є дефект. Ціна сто гривень. Чайник.
Тому що я теж хочу мужчина, щоб
Кришечка нерідна. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Ціна сто гривень.
ходять цілий день.
Скажіть, будь ласка, ціну?
Какой пятьдесят?
п'ятдесят. Довбиш. А такий?
пятьдесят.
Також п'ятдесят.
А сколько такие тарелочки? Такие по пятнадцать. А сколько их тут? Не помню, по-моему, пять.
А чашечка?
десять гривен.
десять.
четыре даже, да?
А така в яку ціну?
Тоже десять.
десять. Клеймо Довбиш. Пиріжкові тарілочки. Кобальт. Клеймо Баранівка, в наявності комплект шість штук. Ціна однієї тарілочки сорок гривень. Ваза. Виріб з глини, ціна чотириста п'ятдесят. Висота орієнтовно сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Кришталева ваза. Ціна сто гривень. Висота орієнтовно двадцять двадцять п'ять сантиметрів.
Кавові пари.
Их шесть штук.
В наявності шість штук. Мають ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна за одну пару тридцять гривень. Ціна п'ятдесят гривень. Всередині квіточки маленька лампа.
Пельмени.
Вона включається, будь ласка.
шістсот гривень.
І навіть музика грає. Ціна п'ятдесят гривень.
Півтори тисячі.
Чашка. Усередині позолота. Без клейма, ціна тридцять п'ять гривень за одиницю. В наявності чотири.
триста гривень.
Молочник, цукорниця і чайник.
сто пятьдесят. Литровый.
Підскажіть, будь ласка, кольорова ваза в яку ціну?
сто восемьдесят.
Вона кришталева?
Да, да.
сто вісімдесят кришталь.
З чого? Та з хрусталя валом.
А скляночки шість штук?
Эти по сорок.
сорок.
Их девять штук.
Ага, дев'ять. В наявності дев'ять штук. Ручна робота. сорок гривень одиниці. Ваза. Мініатюра. Ручна робота. Ціна сто п'ятдесят гривень. Тарілочки для других страв. Будь ласка, в наявності чотири. Клеймо Кала Г Д Р. Яка ціна однієї?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Для перших страв. Мадонна. Будь ласка, демонструю клеймо. Німеччина. Ціна сто п'ятдесят. А підсвічник яку ціну?
сто двадцать.
сто двадцять. Скажіть, будь ласка, Баранівка, молочник?
тридцать гривен.
тридцять. Баранівка, сімдесяті роки, клеймо.
Купіть таку, а ну йдіть сюди, жіночко. Таку, таку же. Так відкрийте глаза.
Чайник, цукорниця, довбиш. В яку ціну чайник?
По сто гривен.
сто гривень за одиницю. Чайник Кобальт.
Полдня стояли.
Також довбиш. Яка ціна?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
И сахарничка.
Має надпис зі святом. Цукорниця двісті.
Сахарница двести.
А чашки по сімдесят.
Чашки по семьдесят.
Так, масльонка або джемниця. Яка ціна?
двести.
двісті. Скажіть, будь ласка, така цікава ваза, ручний, ручна робота.
Да, двести пятьдесят гривен.
Художнє скло двісті п'ятдесят гривень. Має таку ножку. Відрізняється в кольорі. <clears throat> А богемія котик в яку ціну?
триста гривен.
триста. Кришталевий? Кришталь, друзі.
Криштале.
Кришталевий. Цукерниця в яку ціну?
двести.
двісті. Цукерниця, підскажіть, будь ласка.
семьдесят.
Довбиш сімдесят.
Эти по пятьдесят.
Ага, городниця п'ятдесят. І це, здається, також городниця. п'ятдесят. Молочник. Клеймо, хто знає, підскажіть, будь ласка, яка ціна?
двести.
двісті гривень.
Сахарничка двести пятьдесят.
Цукорниця двісті п'ятдесят. А рибка коростень в яку ціну?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Ага, клеймо відсутнє.
Сколько, Люда?
Рыбка сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
А, мне показалось пятьдесят, ты говоришь.
А глечик, будь ласка. Яку ціну?
Глечик сто пятьдесят, он идет с крышечкой.
Ага. Дуже гарний, друзі, подивіться. Має кришечку рідну. Дуже цікавий виріб. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ваза. Клеймо відсутнє. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ваза. Ручки тримачі у вигляді лебедів. Клеймо демонструю. Італія. Ціна двісті гривень. Пано. Називається Врожай. Ціна сто гривень.
По сорок, по тридцать пять рублей.
Тарілочки для перших страв.
Три на сто.
Клеймо Чехословакія. Ціна однієї вісімдесят гривень, пара сто п'ятдесят. Оселедниці. Ціна однієї тридцять гривень, в наявності дві. Клеймо Коростень. УР, український ресторан, Коростень. Ціна однієї двадцять п'ять гривень. В наявності дві. Тарілочки для других страв. Сумський фарфор. Ціна п'ятнадцять. Коростень. Та ж сама ціна. Коростень. Ціна п'ятнадцять гривень. Цікаве зображення, кантик типу позолоти, кала Г Д Р. Ціна п'ятдесят. Чашка. Зображення маки. Об'ємна досить, орієнтовно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Клеймо Полонне, корал. Ціна вісімдесят гривень.
Новенькие, не пользовались. Такой.
Образ. Ціна двісті гривень. Художнє скло, птахи. В наявності дві. Ціна однієї вісімдесят гривень. Тарілочка для других страв. Має надпис, ручний розпис. Ціна десять гривень.
Это тоже десять.
Друзі, хочу вам продемонструвати свої знахідки з ринку «Юність». Овальне блюдо, зображення квіти, тюльпани, клеймо Рига, Прибалтика.
Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Ну а на цьому буду закінчувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!